Вітаю вас, діти та батьки! На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам, як визначити, який предмет за порядком у ряду. Щоб пригадати, як правильно визначити предмет за порядком у ряду, пропоную пограти у гру «Порахуй і скажи».
Пропоную вам визначити ялинкові прикраси за порядком у ряду інших. Давайте порахуємо, скільки кульок я підготувала. Одна кулька, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять кульок. Це була кількісна лічба, і ми дізналися кількість ялинкових кульок. А тепер пропоную визначити місце кульок по порядку у ряду, тобто використати порядкову лічбу. Перша кулька, друга, третя, четверта, п'ята. Яка за порядком стоїть синя кулька? Так, перша. А яка за порядком біла кулька? Давайте визначимо. Перша кулька, друга. Біла кулька стоїть другою в ряду. Якою в ряду стоїть фіолетова кулька? Пропоную визначити. Перша кулька, друга, третя. Фіолетова кулька стоїть третьою в ряду. Яка за порядком стоїть зелена кулька? Давайте визначимо. Перша кулька, друга, третя, четверта. Зелена кулька стоїть четвертою в ряду. А яка за порядком стоїть червона кулька? Пропоную визначити. Перша кулька, друга, третя, четверта, п'ята. Червона кулька стоїть п'ятою в ряду.
Впевнена, тепер ви завжди зможете визначити порядок предметів у ряду. Пропоную вам визначити порядок ялинкових прикрас на святковій ялинці. Кожен предмет має свій розмір, форму, колір. За цими ознаками ми і можемо їх об'єднати у множини. Пропоную вам об'єднати предмети за спільними ознаками.
Складемо в кошик предмети за кольором. У першому кошику ялинкові прикраси червоного кольору. У другий кошик складемо прикраси жовтого кольору. А в третій кошик предмети синього кольору. У який кошик ми складемо червоний дзвіночок? Так, у перший кошик. У який кошик ми складемо синю кульку? Так, у третій кошик. Куди ми покладемо зірочку? Так, зірочку ми покладемо в другий кошик. У який кошик ми покладемо синю сніжинку? Так, у третій кошик. Де ми розмістимо червону цукерку? Так, у перший кошик.
Де ми розмістимо жовту кульку? Так, у другому кошику. У який кошик ми покладемо червону кульку? Так, у перший кошик. Куди ми покладемо синю цукерку? Так, у третій кошик. Де ми розмістимо імбірного чоловічка? Так, у другий кошик. Ми об'єднали ялинкові предмети за кольором. А тепер пропоную об'єднати прикраси за розміром. Які прикраси ми складемо до найбільшого кошика? Так, зірочку, сніжинку та червону кульку. Які прикраси ми складемо до середнього кошика? Так, червоний дзвіночок, синю кульку та імбірного чоловічка. Які ялинкові прикраси ми складемо до найменшого кошика? Так, до найменшого кошика ми складемо найменші прикраси – червону та синю цукерки та жовту кульку. А тепер пропоную об'єднати ялинкові прикраси за ще однією ознакою – їстівні, неїстівні. Які прикраси можемо з'їсти? Так, червоний дзвіночок, синю цукерку, імбірного чоловічка та червону цукерку. А які прикраси їсти не можна? Так, червону, синю та жовту кульки, жовту зірочку, синю сніжинку.
Пропоную вам знайти вдома предмети та об'єднати їх у множини за спільними ознаками. Різдвяні свята неможливо уявити без яскраво прикрашеної ялинки. Одна з найулюбленіших прикрас для ялинки – це зірочка. Тому сьогодні я пропоную викласти зображення зірочки за допомогою головоломки танграм. А допоможе нам в цьому ось така картинка. Діти, а чи знаєте ви, що найкращий подарунок – це подарунок, який зроблений власними руками? Тому сьогодні я пропоную вам створити різдвяну листівку та подарувати своїм рідним.
Для аплікації нам знадобиться кольоровий аркуш картону, аркуш білого паперу, квадрати та прямокутники, клей, клейонка, серветка, ножиці, фломастер та наш творчий пензлик. Складаємо аркуш паперу навпіл, кутиком до кутику. Лінію згину добре розгладжуємо. Беремо ножиці, великий пальчик вставляємо у верхнє кільце, середній пальчик у нижнє кільце, а вказівний пальчик буде нам допомагати. Розрізаємо аркуш паперу по лінії згину. Аркуш картону складаємо навпіл, кутиком до кутика, лінію згину добре розгладжуємо.
З квадратів вирізаємо круги по лінії. До середини прямокутника з обох боків нарізаємо короткі тонкі смужки. Це гілочки ялинки. Вклеїмо білий аркуш всередину картону. На ньому можна намалювати побажання.
Наносимо клей на заготовку. Розміщуємо деталі у бажаному порядку. За допомогою фломастера проводимо знизу до верху довгі та короткі хвилясті лінії. За бажанням можемо прикрасити листівку білими крапельками від фарби. Ось такі листівки вийшли у мене. А які листівки зробите ви?